Женька, давай, ты знаешь, что сделать?
І так, матеріал у нас, матеріал, блядь, інструмент у нас уже в машині. Все вже зроблено. Олександр Електрик в пределі. Ось наша тепла підлога. Будинок 105 квадратів. Що ми зробили? Три кімнати, санузел. Зробили воду, опалення. Кімната, все буде в теплій підлозі. Перший поверх без радіаторів. Все ось так ось. Раз, санузел, ванна, унітаз, їх душ, тепла підлога, умивальник. Все просто. Так, тут у нас коридор, кімната, ще одна кімната. Дуже класне планування будинку, одноповерховий. Ось так у нас лаунж-зона, телевізор. До речі, робота електрика, можна глянути, як він тут зробив. Все охайно, в коробі металевому, все чітко. І штроби навіть замазав. Каже, бо гроші потрібні. Так, тут у нас коридор, тепла підлога. Ось так, ось так, ось так зробили відбортовку пенополістиролом. Зроблено, вже накачуємо тиск. Система під тиском. Тепла підлога вже під тиском. Все тихо, класно. В теплу підлогу ми загнали 4 атмосфери, в систему з водою загнали 6. Ось така наша робота. Тут буде котел, не ось котел, а ось бойлер непрямого нагріву. Він буде або висіти на стіні, або стояти на підлозі. Але ж підключення все буде підходити. Ось така річ, називається фіксатори поворота. Дуже класно воно виглядає. Ось ми зробили теплу підлогу тут. Там пральна машина, сушильна, пральна. Ось така міні-котельня буде у нас зроблена. Ось вхід води від забудовників був посеред котельні. Ми його зробили на кути. І вони називаються правильно терморезисторні кути. Терморезисторна пайка, сварка. Ось так. Перенесли в цю сторону, даби сюди потім пустити фільтра. Коли це вже зробиться штукатурка, плиткою зробиться ось так от. Наша робота така. Дуже коротеньке відео, огляд для того, щоб розуміти, як, де, що воно зроблено. Ось так.
Па-бам. Ну, мені дуже подобається проект цього будинку. Як велика трикімнатна квартира, навіть більше. Дуже класно. І у нас без радіаторів одна тепла підлога буде працювати. Ось це коридор. Тут буде шафа. Сашко, я показав твою електрику. Ось щиток.
Скажи, що заказчик економить час, якщо робить сантехніку, електрику в колаборації зі знайомим електриком і сантехніком.
А, так, згоден. І сантехніком. Да, згоден. Ми це зробили за скільки, Сашко? За тиждень?
Ну, півтори неділі. Ну, півтори. Ну, це вже з запасом півтори.
Півтори тижні. Да, півтори з запасом.
А забивав ти 2 неділі, я 2 неділі. Коротше, місяць.
Ну да, це. А так вийшло дуже, дуже, дуже швидко. І вже електрика зроблена, щиток, все зроблено, все світить. Ось. Все сховане.